Це штани, це фліски, це матрац, а це Роман Судний, троюрідний брат Павла Медини. І сьогодні ми покажемо вам, як робиться шостий всеукраїнський форум молодіжних працівників та працівниць у Києві. Але насамперед ми хочемо подякувати захисникам і захисницям, які зараз роблять все можливе, щоб ми продовжили нашу діяльність і борються за нашу вільну Україну. Дякуємо. І ось я знайшов наймолодшого молодіжного працівника України Мирослава. Мирослава, привіт.
Привіт.
Що ти тут робиш?
Не знаю, приїхав з мамою на роботу працювати.
Приїхав з мамою на роботу працювати? І часто їздиш з мамою на роботу працювати?
Так.
Як часто?
Бо в понеділок не їжджу, в вівторок був, зараз в середу.
Середа. А в понеділок що робив?
В школі був.
А який ти клас ходиш?
В четвертий.
Четвертий клас. А як от для тебе, що для тебе, як ти розумієш, от, молодіжна політика, що це таке?
Там, де молодь збирається і робить якісь крутезні винахіди. Або форуми.
А ти би хотів бути президентом України?
Так.
А що би ти зробив? Як от став президентом, який би твій перший указ би був?
Щоб так багато стовпчиків, щоб паркувалися люди нормально.
<laughs> Ясно. А ти знаєш, що ми сьогодні знімаємо?
Так.
Що?
Форум якийсь.
Якийсь форум.
Да.
Ага. Добре, а ти знаєш, що він називається «Пліч-опліч»?
Ну, там написано на сайті.
Написано? А що для тебе пліч-опліч?
Це коли дружня команда збирається, там робить якісь прикольні штуки.
Угу. Прикольно. Добре. І останнє таке питання. От ти як найдосвідченіший молодіжний працівник України, дай пораду реально молодіжним працівникам, як вони мають працювати, щоб молодь покращувалася.
Злагідно, добре, не сваритись і бути дружньою, красивою командою.
Супер. Чудесно. Дуже дякуємо тобі. І я сподіваюся, на наступний форум ти вже будеш брати у всіх інтерв'ю. Давай п'ять.
Так.
А зараз ми візьмемо інтерв'ю в щорічної ведучої цього прекрасного форуму Ксенії. Ксенія, добрий день.
Привіт.
Що з вами роблять зараз тут під час світла, поки в Києві нема світла, у вас тут повно світла?
Та роблять з мене богиню, красуню. Я не знаю, я собі навіть не можу уявити, яка я. <laughs> Буду, так?
Дуже красиво. Дуже красиво. Я от звідси бачу, дуже красиво. Скажи мені, будь ласка, яка головна тематика цього форуму?
Цього року форум – це про об'єднаність, про нашу спільноту. Форум називається «Пліч-опліч». Це про те, як ми спільно долаємо кожен на своєму фронті і всі разом, тобто як об'єднані всі фронти, і ми б'ємо ворога і проганяємо його з нашої України. І як молодіжні працівники і працівниці тримаються пліч-опліч, як молодь тримається пліч-опліч.
Дуже гарно.
І, ну, сама тематика форуму – це про об'єднання.
Супер. Ще мені таке скажи, будь ласка, наскільки важко, от, ну, там, не знаю, морально, фізично готуватись до такого форуму, та, великого насправді, як важко писати там собі промови, до прикладу, текст заготовлювати, так? Бо зараз такий час, він насправді нелегкий. І от наскільки тобі було важко готуватись до цього форуму, зважаючи на всі події?
<clears throat> Не знаю, як важко чи не важко, але точно неочікувано. Тобто, які були заготовки одні, потім заготовки інші, і в останню ніч пишуться заготовки ще інші.
Тобто ти сьогодні не спала, а писала заготовочки чуть-чуть.
<laughs> Десь так.
Але от які в нас трудівниці, молодіжні працівниці, я би отак назвав. Дякуємо, дякуємо, будемо тримати кулачки за ранішньою кавою. А кава буде, до речі, зранку?
В ефірі?
Так.
Ні.
Ну, значить, не буде кави.
Буде до ефіру і кожен собі, тому що ми не знаємо, як в кого є можливість зробити кави, нема зробити <laughs> можливості кави. Та? Ми не будемо тригерити людей.
Добре, як скажеш. І останнє, будь ласка, побажай щось, у нас мільйонна публіка, і побажай нашій мільйонній публіці якісь поради, як молодим людям, як їм вивалювати далі.
<clears throat> Знаєш, з тематикою форуму. Тримайтеся купи, і шлях нас не трафить.
Чудесні слова.
А русня тим більше. А русня тим більше.
От, чудесні слова. Дякуємо, Ксеню. Гарного тобі легкого дня.
Дякую, дякую.
У мене собака є, бачите, і він линяє чуть-чуть. І настав цей момент. Ми спіймали заступницю міністра молоді та спорту пані Марину. Можна просто пані Марина. Пані Марино, як ви? От, по-перше, як ви?
Я? Я тримаюсь. Я тримаюсь, тому що люди навколо, вони дуже підтримують і дуже надихають. І, власне, українці, ну, настільки незламні. Я це знала завжди, насправді. Я на цьому виросла, мене так виховували. Але от за ці 9 місяців показують просто такі неймовірні вчинки, подвиги, просто ну, шалені, просто незвичні, да, для нас от у мирний час вчинки. Різні люди абсолютно. Це і люди, які активні завжди були по життю, наприклад, да, от активна молодь в різних організаціях. Це люди, які не були активні, але зрозуміли, що треба рухатися, треба брати в свої руки там допомогу конкретній громаді, там, конкретній вулиці, конкретним там сусідам. І це дуже круто насправді. І це дуже підтримує, це дуже надихає, і це дуже тримає.
Які ваші особисті очікування від сьогоднішнього дня?
Від сьогоднішнього дня? Я дуже щаслива, що навіть в такі, от попри все, навіть в такі часи ми дійсно можемо сьогодні в Всеукраїнському молодіжному центрі зібратися офлайн. Так невеликою спільнотою молодіжних працівників, тому що вона за багато років дуже широка, це велика родина. Але ми маємо цю можливість, ми маємо можливість поспілкуватися, ми маємо можливість єднатися, ми маємо можливість поділитися своїми кейсами, переживаннями, просто запитати один одного, як ти, як ти. Це дуже важливо. Почути відповідь і підтримати. А підтримка зараз дуже необхідна. Ми просто маємо можливість бути пліч-о-пліч. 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 Це дуже важливо.
Супер, дякую. І останнє, таку, можна сказати, пораду, таку основну пораду від заступниці міністра для молоді. От, говоріть все, що хочете.
Триматися, не боятися, бути собою, попри все, просто бути собою, розвиватися, вчитися завжди, при будь-яких обставинах, підтримувати близьких людей, поважати їх, любити, цінувати і рухатися вперед. Це дуже важливо.
Дякуємо вам і гарного дня.
Я ж розплакалася.
Та не плачте, все буде добре. Помиємо. Зараз ми беремо інтерв'ю в другого ведучого нашого прекрасного форуму Олега Малиця. Олеже, вітаю.
Вітаю.
Перш за все, вітаю вас і вашу команду з перемогою. Львів став молодіжною столицею Європи.
Вас вітаю.
Скажи, будь ласка, чи важко вигравати такі титули? І наскільки включилася твоя команда в цей титул?
Ну, то та, це ясна річ, що то важко.
Ну, тут навіть подивитися, це 4 роки. 4 роки і процес самої аплікації – це рік часу. Тобто кожного року ми починали десь коли там оголошували, ну плюс-мінус вересні. І далі презентація результатів, оголошення переможця – це в листопаді. Тобто це навіть кожна аплікація, це навіть більше 12 місяців.
От, і це практично це постійне напрацювання заявки, обговорення з молоддю, якісь дискусії, ці от концепції, підготовки до пітчингу. Ну, це капець марудна насправді робота, справа, але вона благодарна виявилася, бо на четвертий раз та й вийшла. А команда, ясна річ, включалася, і то дуже потужно. І то причому, хочу сказати, були навіть декілька команд. Якщо порівняти ті, хто писали першу заявку, і ті, хто писали останню заявку, там помінялися люди. <laughs> Та, тобто, ну, молодіжна сфера, вона ж така, що люди приходять, вони тусуються собі, отримують те, що потрібно, і часто йдуть десь інакше, але ціннісно залишаються, це важливо.
Супер. І, ну, десь продовжуючи, чи дала поштовх молодіжна столиця України до молодіжної столиці Європи?
Як ж то діло було?
Виграли молодіжну столицю України у 18-му році, та, Львів став першою молодіжною столицею. І тоді, коли відбувалося нагородження вже у Львові, там приїхали міністр, заступники міністра, ще один міністр, багато міністрів було. І тоді зі сцени прозвучав від молоді запит, що до міського голови нашого Львова, Андрія Садового: "Андрій Іванович, є такий конкурс «Молодіжна столиця Європи. Буде Львів цього року подаватися?" Андрій Іванович каже: "Само собою, і ми то виграємо". І він тоді сказав, повірив в це, і відповідно запустилися процеси. Молодь дала поштовх цьому.
Давайте, будемо другий блок знімати.
Який основний посил ти хочеш дати молоді? Та? Основний посил, може, в рамках цього форуму, чи взагалі якісь такі розумні речі, такі стратегічні.
Високі матерії треба говорити.
Високі матерії, так.
Ну, то тут все сказано в самій назві заходу, в назві цьогорічного форуму. Пліч-опліч. Це якраз про єднання. Ми об'єднані.
ЄСАР.
Єднання.
<laughs> Я кажу ЄСАР.
Ну, типа. <laughs> Це про єднання.
Добре.
Це, ну, дивіться, тут думаємо логічно, притомно. Зараз просто дуже ходимо туди-сюди.
Я як Гордон.
Ще люди мають автографи брати.
Добре, давай серйозно.
І що?
Пораду, об'єднуватись, так?
Та, тут є момент. Мені колись один психотерапевт сказав, що в нас зараз так чи інакше ми об'єднані єдиною метою перемоги, ми об'єднані ненавистю до ворога. Це є природнє відчуття, воно є логічне, закономірне. І разом з тим у нас є зараз таке, скажімо, монохромне бачення всього світу. Тобто ми розуміємо, у нас війна, у нас кризова ситуація, такі прикрі речі проживаємо, там, з відключенням світла, тощо, тощо, якісь там базові речі закриваємо. Проте, ну, так чи інакше ми переможемо. Перемога відбудеться. І тоді ось цього монохромного бачення ми перейдемо в поліхромне, правильно? Монополі, полі багато, поліхромне бачення знову. Тобто те, яким у нас воно було до повномасштабного вторгнення.
І тоді так чи інакше постане велика кількість якихось протиречивих думок, поглядів. Це, ну, зрозуміло. Тобто є люди, які мають одні там політичні, економічні, інші якісь культурні, не знаю, мультикультурні якісь речі, погляди. І, відповідно, тут важливо, щоб ми все одно, незважаючи на те, що ми різного віку, різної раси, різного гендеру, різного різного, ми все одно залишалися пліч-опліч і єдині. Ось ця цінність, яка закладається на цьому форумі, і це те, що хочеться, щоб неслося, неслося, неслося.
Дякую тобі. Гарно завершити цей форум. Супер. Також.
Вже?
І зараз ми беремо і інтерв'ю в головного продюсера цьогорічного форуму Павла Медини. Павле, скажи, будь ласка, які основні труднощі, з якими ти стикнувся під час організації форуму? Таких топ-3 основних труднощів.
Перша трудність — єбана русня. Друга трудність це підготовка через єбану русню. І третя, ну, напевно, найважливіше, ну, єбана русня.
В принципі, це десь було логічно. І скажи, будь ласка, яка от пліч-опліч, така ніби дуже банальна назва з одного боку, але дуже сенсова. Скажи, будь ласка, от як ви дійшли до такої сенсової назви, які, можливо, ще були варіанти? Та от дай нам відповідь на це питання.
Та, варіантів було багато насправді, але ну, ми ж зараз стоїмо навіть з тобою пліч-опліч, тому що ми намагаємося.
Нам дають плед.
Фліски, дякую, дякую.
Чудесний асистент Тарас. Наш третій брат.
Щасливої дороги, брате. Дивіться, якщо продовжувати говорити в цьому напрямку, то насправді було весело, прикольно, але ми розуміємо, що зараз потрібно, як то кажуть, триматися купи. Триматися купи, і це насправді допоможе, тому що, як каже українська приказка, разом легше батька бити, то ми можемо і всім дати.
Дуже гарно, що <laughs> ми будемо багато пікати. І останнє. Я вчора підготувався насправді і запитався своєї мільйонної аудиторії, які питання задати молодіжному працівнику, продюсеру цього прекрасного форуму. Молодь цікавиться. І це будуть, але таке, дуже швидка відповідь.
Давай. Давай.
Можна одним словом.
Давай.
Так, чи коректно на зустріч... А, то не це, добре. Скільки разів треба звільнитися з ГО, бо вигорів, щоб перестати вигорати?
В ГО просто треба приходити вже вигорівшим, і вигоріти те, що вже вигоріло, не може. Тому це моя порада, працюйте, і все буде добре. Але ретріти теж робіть, і все у вас буде добре.
Чудесно. Як жити з поїхавшою кукухою?
Дивіться, та нормально. Живу. Пісня. Особливо, коли в тебе в голові музика грає. Во.
Що краще, багато грошей чи трохи, але без проблем?
Та всі проблеми вирішуються, дай Боже, та. Я думаю, що гроші. Якщо вони допоможуть вирішити ваші проблеми, то працюйте.
Ну, ці всі питання задала насправді пані Анна з Української волонтерської служби. Аню, всіх грошей не заробиш, як то кажуть. <laughs> Добре, наступне питання. Як називатимуться наші працівники, тобто молодіжні, коли в них буде стаж поза 35 років?
Молодіжні працівники престарілого віку.
Супер. Звідки берете гроші на форуми оці ваші всякі?
Та що там, трохи я скинув на банку, трохи ще хтось скинув на банку, партнери трошки підтримують. Тому що все-таки молодіжна робота, вона є важливою частиною, і треба не забувати, що її треба робити, тому що молодь – це ті, хто творять Україну сьогодні.
Супер. Без чого має бути молодість?
Без наркотиків.
Супер. І який концерт українських виконавців, українського виконавця, виконавиці хоче відвідати сам Павло Медина?
Ну, я буду, напевно, тут не дуже оригінальним, але я би затусив би на концерті Дахи-Брахи.
Дахи-брахи, супер, чудесно ви. І останнє. Яку пораду молодим людям ти можеш дати як найкращий молодіжний продюсер України?
Якщо ви хочете бути там, щось робити і справді змінювати щось, то все, що не заборонено, все можна.
Супер, дуже дякуємо тобі. Гроші скинеш на картку. <laughs> І ми беремо і інтерв'ю. Ла-ла-ла-ла. Добре, давай тоді. Доброго вечора, ми з України. І зараз ми беремо інтерв'ю в Максима. Максима технічного такого менеджера в нашого форуму. Він не з ВМЦ, він там попросив сказати, що він не з ВМЦ.
Я не від мира сего сьогодні.
Максиме, скажи, от, які найбільші труднощі по запису форуму, прямого етеру?
В якому запису? Це прямий етер? По запису.
<laughs> Добре, які найбільші труднощі з якими ти стикнувся під час підготовки?
Ну, тут, коротше, є компанія, вона знімає всередині і мішає знімати <laughs> зовні.
Ви нас самі запросили, якщо що. <laughs> Це ваш профтик.
Бігають, скачуть. Ну, типа, прямий етер навіть, знаєш, був трошечки простіше, тому що всі <laughs> якось відповідальніше до нього відносились. А тут запис, давайте розслабимось, давайте.
Тут поріжте, та, типу.
Да, тут поріжете, тут мене не так, отак, а ще ми запросили гримьора.
Дуже жіночка працює на всі свої гроші.
Вона, дивіться, я не знаю, скільки їй платять, тому що, може, погодинна, тому що вона по годині кожного малює. Ну, це затягує трошки.
Ну, чекай,
Але то її робота, вона робить все якісно.
зробити з Медину красавчика — це теж нелегко.
Це неможливо, я б сказав.
Добре. А чому ви вирішили, до прикладу, не записувати прямий етер, а зробити запис?
Тому що світло, б, єбана русня.
Окей. А третій варіант є?
Заблюрите, да?
Ні, ми чесне шоу, ми не запікуємо. Ми закрякуємо.
Так мене не треба.
А, блюрити тебе заблюрити?
Заблюриш мене просто в той момент, мене заблюриш.
Добре, ми тебе. Добре, і таке наскрізне питання, я майже всім ставлю його.
Ні, ні разу не пробував.
<laughs> Дякую. Добре, давай ще третє. І таке останнє наскрізне питання. Які би ти поради дав молодим людям в майбутнє, такі як вже досвідчений молодіжний працівник?
Беріть і робіть. Все.
Приватбанк. Беремо і робимо.
Просто не треба зупинятися, не треба думати, що щось не вийде, не вийде, коли не будеш нічого робити. Бери і роби, і все буде в тебе виходити. Досвід, все.
<laughs> Дякую, дякую тобі. Нас, щоб легше йшов весь запис.
Дякую.
Ту-ту-ту-ту-ту, тун-тун. І зараз ми спілкуємося з Добре. Яка в тебе
Прізвище?
в цьому посада в ЮЗАПі?
Посада? Юзап, операційна директорка.
Ага, окей. <clears throat> І зараз ми спілкуємося з операційною директоркою молодіжної громадської організації ЮЗАП Настю Головченко. Анастасія, добрий вечір.
Добрий вечір.
Бачив, що ви проводили. Бачив, ви проводили панель.
Так.
Розкажи, будь ласка, і минулого року ви проводили панель, тобто ви дотичні до панелей.
У мене багато панелей.
Як вам досвід
Панелювання.
панелювання, які труднощі панелювання, і чи дійсно панель — це <laughs> ваш стиль життя?
Панель – це стиль життя кожного молодіжного працівника. Чесно кажучи, мені що минулого року, що цього року було найважче. Тому що минулого року в нас вибуло 3 рази інтернет, і моє шоу було найдовше, і цього року сталося те саме, тільки зі світлом. Тому мій блок записувався протягом дуже тривалого часу, і коли я знімала петличку своєї шиї, думала, що слава Богу, я ще не зрослася з мікрофоном. А взагалі, все добре.
А як ти думаєш, може, це діло не в техніці, а в тобі? Що 2 роки і 2 роки якісь такі факапи? Чи ти ходила до, може, якоїсь бабки, щоб вона викотила тобі яйця якогось, та, чи зняла вроки, чи Ну, хоча б віск злила з головки.
Я знаю одного спеціаліста. <laughs> Є такий Олег Малець-Молодець. Він на етері форуму волонтерства, пам'ятаєш? Катав собі яйце по голові і деколи навіть тріскав. Я до нього звернуся, може він мене якось вилікує. Може, то якась порча дійсно, карма моя. Я не знаю, де я не заслужила. Гранти ніби роздаємо, розумієш? Ну, типу, роботу робимо, соціальна дія здійснюється, але що поробиш? Таке життя. Ми не боїмося викликів, ми з ними справляємося. Дивись, от ми поки з тобою розмовляємо, там ФІОЛЕТ розігрівається. Чим не кайф?
Погоджуюсь, прям вже майже багаття. І таке останнє. От там наскрізна наша тема, от молодіжні працівники радять молоді. От що ти можеш порадити молодій людині там, в час війни, зараз, там, в майбутньому ближчому? Може якось, як їй не попасти на панель?
Знайти психотерапевта. Я хотіла повторити нашу з тобою традицію. Ти пам'ятаєш, минулого року я тебе забрала мікрофон і тебе підстояла, давай я цього року тебе підсиджу.
Давай, підсиджуй.
Чуєш?
Поміняємося.
Тобі не здається, що ти мене копіюєш?
Панель — це все моє життя. А мікрофон, та, панель — це все моє життя.
А де ділася ця коробочка, яка була на мікрофоні?
Ми її віддали.
Кому?
Треба цей. На... Боже, на що ми його взяли?
Це технічний асистент.
Та більше проблем, ніж асистування. <laughs>
Понятно. Ну, то розказуй, де коробочка ділася? Така файна, там всередині було написано.
Ми її віддали на потреби ЗСУ.
Кого? А як вони її використовують?
Розпалюють багаття.
Прикольно, добре, це важлива інформація. Пам'ятаєш, у нас була ще одна наскрізна тема минулого року. Ти мене питав про наскрізну тему, а я питала тебе. То що, борода Медини знайшлася?
Та, ми зробили запит, і міжнародні партнери нам допомогли вернути бороду Медині.
А тобі не здається, що це якось підозріло, що минулого року він виграв практику, але був без бороди, а цього року практики немає, а борода вернулась?
Ну, десь знаходиш, десь втрачаєш, як кажуть класики. Головне, щоб на наступний рік він мав і то, і то.
Правильно, і тобі того бажаю.
Друзі, дякуємо, що подивилися відео з бекстейджем того, як створювався наш всеукраїнський форум.